Сьогодні ми будемо розглядати унікальний набір кольорових олівців від Марко, присвячений видатним митцям. Перша упаковка містить в собі червоні, вишневі та винні кольори. На кожній упаковці набору ми можемо побачити картину зовні, яку намалював певний митець. А всередині біографія та дата народження. До речі, на задній частині є також і цитата кожного митця. Червона упаковка присвячена картині Генрі Матісса, і не дарма саме він, оскільки Генрі був поціновувачем саме червоної палітри і активно використовував їх в своїх роботах. Я розпочала викраску олівців і ось що можу розповісти. М'якість олівців досить висока і завдяки цьому ми можемо здобувати яскраві кольори, що не можна сказати про дитячу серію Марко, яка втричі дешевша цього набору. А щодо палітри, то я взагалі не маю що сказати поганого. На мій погляд, в ній ідеально все. Кольори всі різні, яскраві, кожен з відтінків є унікальним. Так, є декілька майже однакових кольорів, але вони настільки чисті і яскраві, що це можна пробачити, оскільки дзвінкі та чисті кольори ніколи не будуть лежати без діла. В наборі йдуть вісімдесят кольорів, де кожен колір класичної палітри поділений на десять олівців, десять червоних відтінків, десять жовтих, десять коричневих, десять блакитних, десять зелених, десять синіх, десять фіолетових та десять сіро-чорних. Як на мене, ця ідея дуже зручна й ергономічна, я завжди самостійно розбивала набори по кольорам, а тут все зробили за мене і ще так гарно. В мене було досить багато наборів, але у всіх їх була одна проблема. Червоні кольори були чи брудні, чи не м'які і в результаті не видавали колір. Ну а в цьому наборі по червоних відтінках все супер. Вони і м'які, і яскраві, та, до речі, самі олівці дуже естетичні, тож натхнення вам гарантовано. В наступному відео буде огляд на слідуючу палітру відтінків цього набору. Тож до зустрічі!